Всім вітання! Прийшла ось така мені плата з Китаю, всім відома. Ну і що ж, якось спробуємо її випробувати і потестувати. Чому вона прийшла до мене? Зараз я покажу. Ось по такій причині. Ну, про це трішки пізніше. Також буде окремо, я думаю, відео. Деякі люди, а саме Рома, Рома, привіт тобі, порадили мені дещо підсилити її, тобто в процесі роботи, а отут між клемничком, вхідні клемнички, так, прикручуються, так чи так, дуже нагріваються доріжки оці. Ну, вони тонесенькі, що там їх є. І їх нам потрібно якось підсилити. Що я собі подумав і придумав. Значить, є в нас транзистори погані. Ну, я їх також не викидаю, а кидаю, там в мене така є нижня шухлядка, я їх туди скидаю. І з них роблю ось такі клемнички. Зараз я покажу, як це воно виглядає. Ну, приблизно ось так. Ось так це виглядає. Це чиста мідь. І цього разу я також вирішив їх використати. Ось так я просто накладу. Все. Ну, цю ніжку я обріжу. І тут бачимо навіть, скажімо, навіть якщо пропаяти її гарненько, вже буде плюс. Тут от у нас отвори і пістончики, так, вони наскрізні. І можна запаятися дуже легко. Воно тут буде заходити от під цю. Також з цього боку трішки напаяю. Ось тут. І так само ось тут. А тут також. Ну, от трішечки, правда, менше я зроблю отвори, це вихідні. Ну, отак от. От буде до цього, наприклад, з цього краю. Ну, тут також щось придумаю, щоб воно торкалося от цієї штуки.
Я вже тут так примірявся, один транзистор <laughs> буде ось так, а другий так. І, відповідно, ось тут нам треба зачистити фарбу цю. Позачищав місця майбутньої пайки. Так трішки з запасом, бо ще довкола, так думаю, трішечки обпаяти його. Так. І де в нас ще одна? Так, і ще одна. Ось так воно стає. Все, тепер зараз заложу оці штучки. Штучки, штучки. Так, що? Витяжку обов'язково буде воняти. Припой буду використовувати ПОС 61. Во, запаси. Ну, так це все виглядає тепер.
Трішечки пропаяв ось тут початки на цих підсилень. Тут, ось тут і тут. А також заповнилися всі пістончики, тобто переходи між цим, цією фольгою і цією. Ось так. Три акумулятори таких, дві сімочки, одна ось така дев'яточка. Всі хороші. І з'єднаємо в паралель ось цих три акумулятори. Все чисто експериментально, подивимося, чи буде працювати. Ну, такий варіант. До речі, я щось так і не показав, що тут яка комплектація була. Так, тут я замовляв, типу, в кейсику такому невеличкому. Ну, ось, ну, одну я вже так з цікавості плівочки здер, ось він такий гарний пластик, а тут нижню не здирав, ну, мабуть, і не буду здирати. І тут у нас стоїчки, кнопочки, ну, сама коробочка. Ага, ще стрічечки нікелевої, чи якої там видали люб'язно. Тонесенька. І ось такий сервіс мануал. Китайсько-англійський. Добре, що хоч англійська є. Так. Ну, от зараз я натягну термотрубочки на щупи. Так, стрічечка 0,15. Ну, на 25 вже трішки важче відірвати.
Я так підозрюю, акумулятори ці слабенькі. Така моя підозра. Ну, зараз ще поекспериментую. Зняв з машини акумулятор. Зараз спробую на ньому. Подивимось. Хух, нарешті. Ну, ось <laughs> фінальний результат цього всього. Тут зробив ось так. Зараз будемо пробувати, що тут і як тут. Давайте вимкнемо. Так, 0,1. Ось такий результат на 15. Ну, ось так туго. Ні, не відірвав вже руками. От відірвав. Ну, стрічка так лишається. Ось стрічка у нас. Кілька експериментів і буду варити. Перша стрічечка запаяна. Не знаю, ну я тут на акумуляторі також спробував, ніби варить. Ніби варить. Мій акумулятор поїхав з машиною. Я не встиг доробити. От, доробляв вже на ось такому монстрі. <laughs> Просто монстр. Ну і все. Я вже закінчив. О, вимкнулась плата. Такий результат. Паєчки гарні, не відриваються. Все, випробувана плата. Ну, тепленька така. Варить досить нормально. Ну, от і добіг завершення огляд платки. Непогана плата. Для тесту і одразу таку батарею зварити. Дуже добре. Все, всім дякую за увагу.